Добрий день! Ви на каналі Школа Технічна, і в даному відео я розповім вам, як скачати собі аудіо до підручника Hueber на прикладі даного підручника. Заходимо в наш пошуковик Google, вводимо назву підручника, також вписуємо аудіо, і нам видається така сторінка. Заходимо на неї, першу натискаємо. І тут вже ми бачимо аудіозаписи. Натискаємо на аудіо Datieren, на Audiodateien. Далі скачуємо. Я вже скачала, мені не потрібно скачувати повторно, ви собі скачаєте. Заходимо в завантаження, розпаковуємо даний файл в папку, яку нам потрібно. Я обираю музика. І далі вже слухаємо аудіо на телефоні. Ось тут вже ми бачимо різні відтворення. Дозволяємо використовувати музику на пристрої, кому потрібно. Завантажується аудіо.
Lektion 1, Übung 8.
Hallo, ich bin Marie von Radio Multikulti, live von der Berlinale.
І вже бачимо аудіо. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайк.